З Новим роком вітаю, щастя, радості бажаю. Діточок, як на небі зірочок. О. Пізду той стрім. Пізду той стрім. Е, одним словом, замовив в понеділок доставку на сьогодні. Піца суші тисяча чотириста гривень заплатив. Ну, в понеділок. На сьогоднішній день. Тобто зарання, типу, за два дні до цього всього. Сказали, що буде в сьомій годині. В понеділок ввечері. Сказали, що буде на тридцять перше грудня, в середу, на сьому вечора. сьома тридцять. Дзвоню. Кажуть, ну, буде на восьму. Замовлення в обробці, бачимо на вашу адресу, буде в восьмій годині. Кур'єр вам подзвонить. Я такий думаю, ладно. Кур'єр подзвонить. Тобто дохіра, може бути дохіра замовлень, Новий рік, всі справи. Ми чекаємо, чекаємо, дев'ята година, десята година. Я вже, я вже змирився. Цікаво ще казала, що та приїдуть, приїдуть, то багато замовлень, Новий рік. двадцять третя година, я кажу, все, блядь, вже ніхуя не буде, типу. Дзвонити немає сенсу, бо е, та штука, доставка, е, кафешка, до восьмої години працює. Тобто до восьмої години все, типу, дзвінки не приймаються. Нема сенсу дзвонити було. Не приїхала. Коротше, суші піца не приїхала, гроші мені не вернули. Так що буду дзвонити в п'ятницю, тому що завтра вони не працюють. А що, ти зараз гратимеш РЛ? Ну а квести? Хто, хто виконає квести, як не я? Ну. Квести! Ха-ха, квести, клас! Все, новий рік. Ура! Перша катка в новому році. Як рік почнеш, так його і проведеш. Ось вона, перша катка в новому році. Перший пройоб. Ахуєнно. Це не все чер-, це не через те, що я бот їбаний. Це зараз... Блять, я забув похезати! Я забув похезати в старому році, я все лайно переніс з собою сюди. Пізда. Пропущених немає, нічого немає, клас. Перший гол. Перший гол в цьому році. За ваше здоров'я, чат. Прикиньте, в людини вибір. Купить е, Беху М чотири, Астон Мартін, Вальхала ще й, Астон Мартін Вальхала. І ця людина бере оце. Треба в'їбати. Треба переставати матюкатись. Це буде перша ціль на двадцять шостий рік. Припинити вживати матюки. Як вам така ідея? Неймовірно, та? Я б навіть сказав охуєнно. <laughs> Ой, блядь. <laughs> Одним словом, не передати словами.
Я вирішив поетерити, бо... А з ким мені ще зустрічати Новий рік, як не з вами, а? Ну, я зустрів його, звісно, без вас. <laughs> Просто вот так. Короче, пошел я нахуй.
Побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рождеством. Усмішки бавляться ангелята, з Новим роком і Рождеством. Я знову повертаюсь додому, з Новим роком і Рождеством.
Остання публікація на Ютубі двісті п'ятдесят вісім днів тому. Потужно. Ну, нічого, я теж вже... Чуєш, в мене останній відос в минулому році був. Що це таке? Рік тому. <laughs> Ладно. Зразу бан!
Ніфіга.
Як це вийшло? Просто. Плюс клі-, плюс кліп, плюс шортс. <laughs> Блін, доволі прикольно вийшло. От для, оце для мене крутий гол. Для мене, для мене крутий гол. Для вас це хуйня гол. Для цих кіберспортсменів. А мені таке нравиться. Такими фліпами тільки в, в ар ел один шість грати. І фліпчик! Масті флік, блядь. Не знаю, що там. Ой-ой-ой. Яка пасулька. Це так і хоч, це так було заплановано. Це було, це була пасулька від Карманідзе.
<laughs>
Він так і хотів. <laughs> Скажи, що так і хотів. <laughs> Мені не повірять. <laughs> За вульва алю-вульву... Багато хто порозвивався з того часу. Крім мене.
Йо.
<laughs> Опа! Воно! Воно!
Ні, ну це було легендарно.
Це я тільки що говорив про розвиток. <laughs> Як ви бачите, я теж розвиваюся, я вже свої ворота не забиваю. <laughs> Бімба! Бенчестер Юнайтед. О, Бенчестер Юнайтед — це дуже класна назва. Бля, мені...
Пам'ятаєш, я тобі скидав якусь назву? Скрін скидав, теж з Манчестер щось там.
На жаль, ні. Не можу пригадати.
Я, я йому скидаю, а він не пам'ятає.
А коли це було? В тому році, блядь, це було в минулому році.
Ой, бля.
<laughs>
Починається. Минулорічні салати не їм, минулорічні скріни не відкриваю, не пам'ятаю.
Ах, ці діди, блядь. З ними спорить, нахуй.
Да-да.
<laughs> Ми, до речі, всі квести виконали. Титул Криса мені дали. Дякую. Щур, блядь.
<laughs> Туди.
Курва, щур. Юкі Цуноду Феррарі.
Ух.
Гарно, гарно, файно. Гарно, файно. Ай-яй-яй.
Чікс. Чікс. Красиво.
Ще й попав так.
А ще є ексклюзив для вас, чат. Блять, флешка. З Новим роком тебе. Як настрій? Як сам. Будь ласка, просто даєте пас, це гол. Караванич на мене, я в центр, гол. Не треба бити по воротам, не надо. З своєю, зі своєю штрафною, не надо. Ніхуя собі, блядь. Убрав і гарнесенько пасіка дав. Ти шо, ти шо? Так. Це вже, ого, це вже п'ята перемога. Пу-пу-пу. Ми програли одну лише через... Через прикру помилку, все. Тобто ми могли...
А був би Саня.
Ми могли... Був би Саня, було б один чотири. Ладно.
<laughs>
We got this! Звучить цікаво, але ж нова... Нова ера, напевно, має інше плані. Та ні. Цей канал — це мій канал, чисто в моєї душі. Ох. Ніхуя собі, як це так сталося. А? Клас. Еклер! Це занадто просто близько до голкіпера.
Мгм.
Підара. А!
Да.
Засуджую, блядь! Я забув. Я забув, де ми знаходимося, блядь, засуджую. Фу, блядь, фу нахуй. Засуджую такі висловлювання. Засуджую такі висловлювання. Emotional damage. О, це так нагороди, блядь. <clears throat> Ладно, зараз заберемо. Нагадайте після цієї катки. Забираємо нагороди? Які нагороди? З Rocket League? Бо я Rocket League там нафармив собі трошки нагород. А, нагороди, господи. Ха! Я поняв, про які ти нагороди, боже. Нагадай на наступну катку, будь ласка. Не в ту сторону. <laughs> Ладно.
Як це вийшло?
<laughs> Ладно. Окей. Окей, ну нехай.
Легенда.
<laughs> Нехай. А, забрати нагороди, точно. Чому ти дав, коли я почав ви...
Я звідки знаю, на що ти це почав робити? Дивишся, стоїть на воротах, дам пас йому, а він щось давай вимахуватися.
Ой.
Чому ти дав, коли я почав? Тут питання, чому ти почав скоріше.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
М.
Хотів послайдить туди-сюди, блядь, повимахуватися.
Ні, ну
<laughs> Тут пас летить. Не цікаво, забери нагороди. Дякую. Бісквіт. <laughs> Трошки підгорівший. <laughs> Засуджую нахуй. Ну, то аватари нові пододавала, прикол.
а питання, а чого в тебе за сезон один є до Даймонда?
А я не знаю.
Ти ж не грав.
Там той прикол, що я не грав. Прикинь, я не знаю, чи воно є. Я теж в цьому, типу, здивований. У мене прям Diamond тут стоїть. Хоча я не грав. Диви, сезон один. Ноль матчів played, зато в мене нагороди за Даймонда. One game to enter next league.
Ти став?
Він вийшов.
Він вийшов, блядь. Вибачте, засуджую, собака.
О, засуджую! Засуджую таке, засуджую.
Засуджуємо максимально, ми засуджуємо, засуджуємо.
Nice, блядь! Nice, нахуй! Ой-ой-ой! Фух, від засуджень до nice, нахуй!
М.
Ой-ой-ой, як же добре вийшло! Як же добре вийшло це.
М.
Nice, це просто на підвищення, ігра! Сюди її, блядь. Nice. Ух.
<laughs> Да.
Нова ліга. Платина три. Нормально. <laughs> Ух. Все. Всім пока і почуємось.